Доброго дня! Мене звати Уляна Пиріг, я асистент кафедри соціальної педагогіки, соціальної роботи факультету педагогічної освіти. Тема моєї лекції – соціальні мережі як сучасний агент соціалізації ідентичності підлітка. Основне поняття соціалізація трактується як процес інтеграції людини в суспільство, у різноманітні типи соціальних спільнот, шляхом засвоєння ним елементів культури, соціальних норм і цінностей, на основі яких формуються соціально значущі риси особистості. Соціалізація відбувається протягом усього життя людини. При цьому її поділяють на два види – первинну та вторинну. Первинна соціалізація відбувається в межах родинних зв'язків протягом усього життя, вторинна – поза межами соціальних контактів безпосереднього життєвого середовища людини. Ні для кого не секрет, що саме кіберпростір, інтернет оволодів усіма сферами життя людини. Соціальні мережі стають потужним агентом вторинної соціалізації людини не тільки в мережевому просторі, але і у реальному середовищі. Отже, кіберсоціалізація – це, по суті, процес оволодіння навичками користування інтернетом, різноманітними програмними продуктами для комунікації у віртуальній мережі, наслідком якого є специфічна соціалізація особистості. Соціальні мережі виступають як засіб інформаційних війн, маніпуляцій людьми, виховання людей, підлітків і молоді. Під впливом мережевого суспільства змінюється стиль життя людей, зокрема, звичні канали отримання інформації, характер міжособистісних взаємин, структура дозвілля. І, безумовно, все це впливає на безперервний процес соціалізації молодої людини. До числа соціальних мереж відносять такі, як Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook тощо. Популярність соціальної мережі серед підлітків має безпосередній вплив на їх ідентичність. Надмірне використання соціальних мереж підкреслює надмірний інтерес до соціальних зв'язків, що є притаманним цьому віковому періоду особистості. Слід зауважити, що соціальні мережі зайняли більшу частину вільного часу. Витіснивши способи комунікаційного спілкування, вони замінили підлітку хобі та реальне спілкування. За статистикою, середній термін перебування підлітків у інтернеті сягає від 3 до 6 годин, що демонструє рівень залежності від даного простору. Головна небезпека соціальних мереж полягає у тому, що віртуальне спілкування стає переважаючим у їх житті, адже в соціальній мережі все просто. Надрукував повідомлення, відправив його, отримав відповідь. Поступово молоді люди відвикають від людського спілкування. Непомітно для самого себе втрачаються навички реального контакту і зростає залежність від мережі.
Як відомо, будь-яка діяльність спрямована на задоволення потреб. І ось основні з них, які можна задовольнити за допомогою соціальних мереж. Першим це є потреба у самостійності, що в процесі соціалізації припускає в першу чергу прагнення підлітків до незалежності від батьків. Потреба у самореалізації та визнанні. Зазвичай підліткам вкрай необхідно відчувати себе необхідними та особливими. Потреба у пізнанні та визнанні. Молоді люди хочуть відчувати себе важливою частинкою певної групи і суспільства загалом. Задоволення соціальної потреби у спілкуванні, у приналежності до групи, в любові, адже підлітковий період – це час, коли людина прагне знайти собі схожими за інтересами, вподобаннями. У результаті використання соціальних мереж виникає відчуття повного контролю і володіння ситуацією, що задовольняє потребу в безпеці, одну з базових потреб людини. Основними рисами інтернет-спілкування в соціальних мережах є анонімність, відсутність невербальної інформації, установка на бажані риси партнера, добровільність, анонімність та прагнення до нетипової ненормативної поведінки. У соціальних мережах дуже важко контролювати дії, тому дуже часто спостерігається агресивна ненормативна лексика. Пропоную коротку добірку правил, як працювати із соціальними мережами, щоб мати від них лише користь та не ризикувати персональними даними. Отже, перш за все, створюйте складний пароль із випадкових літер та цифр, а не дублюйте один і той самий пароль у різних соціальних мережах. Старайтесь заходити у соціальні мережі тільки з власного смартфону, не використовуйте чужі. Додавайте у друзі тих людей, яких ви знаєте особисто. Не надавайте соціальним мережам доступу до адресної книги вашого смартфону або електронної пошти. Таким чином, ви даєте невідомим сервісам, які можуть виявитись небезпечними, доступ до інформації у своєму профілі та списку ваших друзів. Публікуйте ті дописи, які проходять тест білборда, футболки, тобто лише ту інформацію, яку ви можете розмістити на білборді або намалювати на своїй футболці. Коли ви ділитесь інформацією, вказуйте перше джерело її. Не варто проходити у соцмережах тести та постити результатах. Так ви даєте невідомому додатку доступ до інформації у профілі. Не варто створювати штучні акаунти та видавати себе за іншу людину. Добрим тоном вважається висловлювати позицію зі спірних питань один раз і йти з дискусії, а не вступати у довгу дискусію, намагаючись переконати опонента у своїй правоті. Постити те, за що вам не буде соромно перед батьками та друзями. Також не розміщуйте інформацію, яка може зашкодити репутації ваших знайомих, та не робіть це без їхньої згоди.
За дослідженням деяких вчених, соціальні мережі, як один з агентів соціалізації молоді, призводять до кризових форм інтернет-соціалізації. Наприклад, негативна залежність, тобто занурення у світ внутрішніх переживань, коли зменшується потреба в сні, харчуванні, живому спілкуванні. До цих кризових форм можуть призводити онлайн-ігри з елементами насилля, що сприяє перенесенню агресивної поведінки молоді в реальне середовище. Також залежність, яка викликає за незадоволеності підлітка реальністю, відносинами в світі або між своїм «я», зокрема постійна перевірка новин у соціальних мережах, коли користувачі дуже часто перевіряють оновлення у стрічці новин. Це стимулює ті частини їх мозку, які відповідають за звичку, а у дітей і підлітків ця залежність може переважати над іншими корисними життєвими активностями. Шахраї можуть скористатися доступністю особистої інформації і зробити людину своєю жертвою або ж спонукати на незаконні дії. Кібербулінг, секстинг. Соцмережі відволікають від навчання і комунікації в реальному світі, роблять дітей більш самозакоханими, схильними до гонитви за сенсаціями. Деякі підлітки страждають від депресії соціальних мереж, тобто після проводження великої кількості часу в соціальних мережах деякі підлітки стають неспокійними і схильними до меланхолії. Групи смерті, де підлітків спонукають до самогубства, такі як «Море котів», «Тихий дім», «Розбуди мене о 4:20». Соціальні мережі – це місце, що прекрасно підходить для анонімних розповсюджувачів шкідливих поглядів, паніки і терору. І селфі, які стали популярними в наші дні, що підривають здоровий і розумний розвиток дітей, бо вони стають одержимі власною зовнішністю. Зловживання соціальними мережами може призвести не лише до десоціалізації, але і до деструктивних змін у психіці та поведінці особистості. Проте позитивною рисою соціальних мереж є можливість створення груп за інтересами. Кожен може знайти те, що йому по душі. Позитивними сторонами соціальних мереж є розширення доступу до корисної інформації, поява нових форм роботи і дозвілля, засвоєння нових знань і навичок, можливість дистанційної освіти. За допомогою інтернет-спілкування можна подолати комунікаційний бар'єр, розширити коло знайомих. У соціальних мережах користувачі також можуть задовольнити потребу у самовираженні та самореалізації. Для того, щоб підлітку успішно соціалізуватись у соціальних мережах, необхідно дотримуватись таких правил. Не бажано розміщувати персональну інформацію в інтернеті. Персональна інформація – це ваше повне ім'я, прізвище, номер мобільного телефону, адреса електронної пошти, домашня адреса, фото з вами, членами вашої родини, друзями. Якщо ви публікуєте фото чи відео в інтернеті, їх може подивитись кожен. Зважайте на це.
Не відповідайте на спам. Не відкривайте файли, які надіслали вам невідомі люди. Ви не можете знати, що насправді міститься у цих файлах. Там можуть бути віруси або фото з агресивним змістом. Пам'ятайте, що віртуальні знайомі можуть бути не тими, ким себе видають насправді. Нікому не давайте свій пароль за виключеннями дорослих вашої родини. Завжди дотримуйтесь сімейних правил інтернет-безпеки. Вони розроблені для того, щоб ви почували себе комфортно і безпечно у мережі. Ніколи не робіть того, що може коштувати грошей вашій родині, окрім випадків, коли поруч із вами батьки. Пам'ятайте, що в інтернеті ти спілкуєшся з людиною. Відстоюйте свою точку зору, але не ображайте своїх співрозмовників. Дотримуйтесь етики спілкування. Завжди будьте вічливими у електронному листуванні, і ваші кореспонденти будуть вічливими з вами. Не розсилайте листи з будь-якою інформацією незнайомим людям без їхнього прохання. Це сприймається як спам і, звичайно, засмучує користувачів мережі. Та завжди поводьтесь у мережі так, як би ви хотіли, щоб поводились з вами. А після почутих правил запрошуємо вас пройти вікторину та дізнатись, чи є ваше користування соціальними мережами безпечним. Запрошую до перегляду відео.
В цьому відео на тебе очікує 5 завдань, для вирішення яких тобі знадобиться логіка. Впораєшся з усіма, тоді можеш вважати, ти готовий до безпечного життя в інтернеті. Розпочнемо. Перше завдання. Тобі в соцмережі надіслали запити дружби з трьох акаунтів, які ти приймеш. Час пішов. Ну що, скільки друзів додав? Звісно, найбільше шансів потрапити до тебе в друзі у дівчини, оскільки аватарка без фото, а тим паче підозріла особа на аватарці, не вселяє довіри. Але пам'ятай, в будь-якому випадку, перш ніж додавати друга, обов'язково перевіряй інформацію на його сторінці. І якщо хоч щось викликає в тебе підозру, сміливо видаляй запит. Йдемо далі. Реєструючись на сайтах, тобі пропонують створити обліковий запис та вигадати пароль. Який зазвичай обираєш ти? Безпечний пароль – це гарантія того, що ваша особиста інформація перебуває під надійним замком. Тому, обираючи його, ніколи не використовуй популярні прості паролі типу 1234, а також інформацію, пов'язану з тобою, наприклад, дата народження або кличка твого чотирьохлапого друга. Пароль має бути складним, використовуючи як цифри, так і літери. Додай до них нижній, верхній реєстр, а також зроби одну з літер великою. Наступне завдання. При виконанні операції на сайті у тебе запросили персональну інформацію. На якій вкладці варто продовжити виконання дій, а яку сміливо можна закрити.
Якщо ми уважно прочитали назви сайтів, то повинні були помітити, що на першій вкладці слово Google написано з помилками. Отже, цю вкладку ми можемо сміливо закривати. На другій назва викликає довіру, але відсутній знак замочка, який вказує на захищеність з'єднання, тому теж не варто поспішати вносити свої дані. А от третя вкладка викликає довіру, тому на ній можна продовжити працювати. Вирішив поділитись фото з твоїх вихідних? Що ж, обирай, які опублікуємо. Не варто поспішати публікувати фото, які можуть скомпрометувати тебе, або фото з друзями без їх попереднього дозволу на це. Ділися онлайн лише тими речами, які ти був радий показати всім. Останнє завдання. Давай перевіримо твою електронну пошту. Здається, там є листи. Відкриваємо. Виграш в лотерею – це найбільш поширений вид шахрайства, тому лист видаляємо. Цікаве ім'я відправника, чи не так? Видаляємо лист. О, а це відповідь Вдаленки. Вона прийняла моє запрошення. Круто! Сподіваюсь, ти дотримаєшся саме таких правил. Тоді вперед до безпечного використання інтернету.
Отже, процес кіберсоціалізації є новим видом соціалізації, який обумовлений появою та розвитком віртуального простору. На сучасному етапі суспільства проблема кіберсоціалізації є актуальною та потребує подальшого дослідження з метою зменшення негативного впливу інтернет-середовища на свідомість людини, оскільки інтернет-залежність може призвести до трагічних наслідків як здоров'я, так і суспільного статусу користувача. Дякую за увагу! Якщо вас зацікавила дана тема та ви хочете дізнатися більше, запрошуємо на факультет педагогічної освіти, кафедру соціальної педагогіки та соціальної роботи.